Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень і квітень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, номери третій і четвертий. Епіграфом є слова пророка Ісаї. Ось приходить день Господа лютий, з гнівом і палкою люттю, щоб зробити землю пустелею і знищити з неї грішників її. Тоді кожен, як переслідувана сарна і як покинуті вівці, повернеться до народу свого, і кожен побіжить у свою землю. Пророк Ісая, тринадцята глава, дев'ятий вірш і чотирнадцятий вірш. Розумні зрозуміють. День цей – день Господній, день суду Божого, день гніву палкого, день примирення Господнього і день помсти Бога нашого вже почався. Знають цей день Господній тільки сини дня, сини світла, сини Божі, сини, що полюбили Бога Слово більше за все. Воно для них дорожче від життя їхнього. Живемо ми в час великого перевороту, великої переміни на всій землі. Живемо в добу, коли численні люди хочуть себе зробити великими, високими, мудрими, славними і знатними. Але по правді святій, відповідно до Писання, один тільки Господь буде високий у той день, а всі ідоли щезнуть. Ідоли – це брехуни, що відкинули книгу Божу, Біблію. А деякі ту книгу читають, по-своєму тлумачать, але воно так не збувається. А коли лише один Господь буде високий у цей день, тоді ще Він, Господь наш, обіцяв через слугу свого пророка Софонію таке: «У той час приведу вас, і тоді ж зберу вас, бо зроблю вас іменитими і почесними між усіма народами землі, коли поверну полон ваш перед очима вашими, говорить Господь». Софонія, третя глава, двадцятий вірш.
Визволяйтеся, люди, з неволі, з різних церковних обрядів, співів на різні лади. Цього Бог не встановив. У святій книзі немає того написаного. Наприклад, надходить Великдень, так зване Велике свято. Всі готують їжу, пиття, одяг. Багатим, середнім людям то ще нічого, є за що все купити. Але загляньте до малоземельних і безземельних, як там святкують. За їжу вже не будемо говорити. Але у декого є дорослі діти, що вимагають від своїх рідних батьків та матерів одяг, взуття і все інше. Яке там приходить свято? Сварня і гризня, бійка, плач, сутички, суди, ціле пекло. Але всього цього ще мало. Поглянь, що діється після свята. Поліція веде зв'язаного хлопа, батько везе в перинах півмертвого сина або дочку до лікаря у лікарню. Та везе фіру збіжжя продати, адвоката найняти, свого сина рятувати. Та останню худобину свою продає, щоб рятуватися. Отут уже пекло й темрява непроглядна. І ту всю мерзоту, гидоту називають святом. Якщо вам цього мало, то підіть на Великдень до церкви. Там кругом церкви побачите свято. Малі, середні і великі, і навіть старі. Б'ються спочатку яйцями, потім кулаками і палками. На що з усмішкою дивляться свято запроваджувачі і його служителі. Оту всю нечистоту, гидоту, порожнечу назвали святом. Як можна назвати те все свято? О, схаменіться, запроваджувачі і служителі свята. Знайте, що День Божий настав і відкриє ваші всі діла. О, хутко настане велика битва Армагеддону. Прочитайте, як було в час пророка Гедеона. У своїй спільноті, в партії, в общині один бив іншого. Це все були прообрази для нас. Сьогодні Господь говорить до бідних людей так. Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували.
Повстав Господь на суд і стоїть, щоб судити народи. Господь вступає у суд зі старійшинами народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо ви утискуєте народ мій і гнітите бідних? Говорить Господь, Господь Саваоф. Пророк Ісая, третя глава, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Оскільки я отримав від Бога Отця Небесного владу, тобто право, я також запитаю вас, свято запроваджувачі, де взяли ви те право, владу? Бог Слово, Бог Дух Святий, Бог сил ніколи нікому такої влади не давав, щоб тиснути і топтати бідних. Дав вам владу ту противник Божий, диявол. Бо про те, що ви робите, ніде не написано у книзі Божій. Господь наш Ісус Христос відкрив нам небо, і побачив я великий білий престіл і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втікали небо і земля, і не знайшлось їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були. Інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Про це читаємо Откровення, двадцята глава, одинадцятий дванадцятий вірші. І ми так само все це бачимо. У цьогорічному першому номері я вже нагадував, що це таке зброя Божа і зброя диявола. Одна повна Біблія – це зброя Божа, а всі інші книги, якими б вони не були, це зброя диявола. Хто ще не бачить, просіть Бога побачити, але тільки тоді, коли будете просити з вірою. Просіть, як святий пророк Давид просив, відкрий очі мої і зрозумію дива закону Твого. Закон твій – світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Це ми читаємо в Псалмах сто вісімнадцятому, вірші вісімнадцятий, сто п'ятий. Любий читачу і слухачу, хай ким би ти був, ученим чи невченим, високим чи низького становища, коли ти прийдеш до Бога Слова, найперше ти знайдеш себе сліпим, глухим, кульгавим і нерозумним. Як ти себе таким побачиш, то ти щасливий.
Молися Богу Духу Святому, не кланяйся ніяким образам. Тоді побачиш світ Божий. А якщо будеш молитись і кланятись якимсь образам, візерункам, тоді й сам будеш стільки знати, скільки знає твій образ-візерунок. Бо так написано: їм рівня ті, що роблять їх, кожний, хто на них уповає. Псалом сто п'ятнадцять, восьмий вірш. Хто приходить до закону Божого, тому закон Божий відкриває його гріх. Так і апостол Павло написав: законом пізнається гріх. Як ти пізнаєш через закон десять заповідей Божих гріх, то йди до Христа Ісуса, і Він тобі простить твій гріх, тільки більше вже не гріши. Як же йти до Христа Ісуса? Учися бути лагідним і смиренним серцем. Тоді і Він дасть тобі спокій душі твоїй у серце твоє. Будьте в мені, тобто в дусі лагідності і смирення, і я у вас буду. Ніяк у нас не може бути Христос, якщо ми не у Христі. Отже, любі читачі і слухачі, не заглядайте на небо, як вас навчили ваші голови вожді, а заглядайте більше у ваші душі і серця, щоб там було місце для нашого Господа Ісуса Христа. Бо блаженні чисті серцем, вони Бога побачать, тобто зрозуміють, бо його бачити не можна. З великим острахом і трепетом треба читати книгу Божу. І кого Бог любить і для себе вибирає, то б'є ще й карає, підіймає того, принижує його, випробовує його, і тоді до служіння його допускає. Таке дав свідоцтво. А перед усім тим накладуть на вас руки і гнатимуть вас, видаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я моє. І буде це вам на свідчення. Євангелія від Луки, двадцять перша глава, з дванадцятого по тринадцятий вірш. Хто цього свідчення не має, той не є його вибранцем, а є ошуканцем, обманником. Але такі повинні бути, бо Христос Ісус так сказав: бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: я Христос, і багатьох спокусять. Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава, п'ятий вірш.
Хто вибраний Богом, той навертає всіх людей, що хочуть слухати, до закону Божого, як написано, звертайтеся до закону, десяти заповідей Божих й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла, і будуть вони бродити по землі, жорстоко пригноблені і голодні, і під час голоду будуть злоститися, хулити царя свого і Бога свого, і глянуть угору, і подивляться на землю, і ось горе і морок, густа пітьма, і будуть скинуті у пітьму. Пророк Ісая, третя глава, двадцятий по двадцять другий вірші. Нині ми, свідки Божі, все те бачимо. Вже чимало тих, що Біблію читали і від закону Божого людей відвертали, блукають по землі голодні і навіть утікають за кордон. І там потрапляють у темряву, бо кожен, хто не любить брата свого, той у темряві ходить. Задля цього звертаюся до всіх із проханням. Хто любить Бога, ходімо всі до Його закону. Тоді не буде ні стефанівців, ні фетлерівців, ні шендеровців, ні гецевців і жодних інших. А закон проведе нас усіх до Христа. Тоді будемо Христові, бо закон був, є і буде провідником дітей до Христа. Нащо деяким казати, що Христос Ісус відкинув закон? Він не відкинув, а виконав і возвеличив, і прославив. Про це дивимося. Євангелія від Матвія, п'ята глава, сімнадцятий вірш, пророк Ісая, сорок друга глава, з двадцять першого по двадцять третій вірш. Бачивши нерозуміння своїх учнів, які хотіли бути в його царстві старшими, вищими один від іншого, Христос Ісус дав їм і нам ще нову заповідь, щоб любили ви один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Євангелія від Івана, тринадцята глава, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірш. Сталася ж між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, хто володіє ними, доброчинцями звуться. Ви ж не так. Але більший між вами хай буде як менший, а старший як слуга. Бо хто більший, чи той, хто возлежить, чи той, хто услуговує, чи не той, що возлежить, а я посеред вас, як слуга.
Євангелія від Луки, двадцять друга глава, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш. Знайте всі, що Господь нагороду дає, бере з останніх своїх служителів, робітників. Про це ми дивимося Матвія, двадцята глава, з першого по шістнадцятий вірш. На початку я писав, що кожен побіжить до народу свого, шукатиме сховища в землі своїй. Якраз ми живемо в цю пору, що те здійснюється. Нація від нації відділяється, чи хоче відділитися. І це мусить бути. Але чи ж тоді вже буде добре? Ні, не буде добре. Колись то було так, і воно мусило бути так, але тепер так довго не буде, бо настає нова ера, твориться новий світ, новий лад, устрій, правління, і не яке інше, а лишень згідне з наукою Христа Ісуса, бо це чистий, справедливий для всіх людей лад. Але, звичайно, багачам, визискувачам і всім гнобителям такий устрій не подобається, і вони всі свої сили та засоби застосовують і ще будуть застосовувати, щоб до такого ладу, порядку, устрою, правління не допустити. Але тут побачать вони самі і всі люди, що вони ніщо. Ні срібло їхнє, ні золото їхнє не може врятувати їх у день гніву Господа. І вогнем ревності його пожерта буде вся ця земля. Бо знищення і притім раптове звершить він над усіма жителями землі. Пророк Софонія, перша глава, вісімнадцятий вірш. Бо це прийшов час, Господь наш визначив усьому свою пору. Доба поганська, коли диявол підкорив собі всі народи, і вони всі йому поклонилися, добігає кінця. Явні ж вчинки диявольські – перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолопоклонство, чарування, сварки, ненависть, гнів, суперечки, незгода, єресі, заздрість, убивство, п'янство, бенкети і таке інше. Хто робить це, той Царства Божого не успадкує. Про це дивимося Галатам, п'ята глава, з двадцятого по двадцять перший вірш.
Тепер думай кожен, робиш ти те чи ні. Якщо робиш, то загинеш, хоч ким би ти був. З того видно, що майже всі люди покорилися дияволові. Бо то була ніч, а тепер настає день. Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися. Бо, як звіщає апостол Павло, він визначив день, у який праведно судитиме весь світ, через наперед настановленого ним мужа, подавши свідчення всім через воскресіння його з мертвих. Почувши про воскресіння мертвих, одні глузували, а інші говорили: про це послухаємо тебе іншим часом. Діяння сімнадцята глава з тридцятого по тридцять другий вірші. Ісус Христос сказав: «Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останній день. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить, тобто знає Сина і вірує в Нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день». Євангелія від Івана, шоста глава, з тридцять дев'ятого по сороковий вірш. Пізнайте і повірте, що сьогодні останній день. Ісус Христос воскрешає. Зокрема, воскресив Він і мене. Тому я всіх прошу в ім'я Його. Вставайте, прокидайтеся зі сну, і воскресить вас, і освітить вас Христос. Бо ми проповідуємо воскресіння з мертвих в Ісусі, так само, як і святий апостол Павло. Про це дивимося Діяння апостолів, четверта глава, другий вірш. Я знаю, що деякі сміятимуться з моїх слів, а саме, серед них і мене Ісус Христос воскресив. Але мені до того байдуже. Я повинен говорити святу Божу правду, що нині день Воскресіння. Вже скоро мине дві тисячі літ, як Ісус Христос у розмові з Самарянкою сказав, що справжнє поклоніння Богу відбуватиметься не в якомусь рукотворному храмі. Показав нам свій новий храм, храм свого тіла.
Його слуги нам передають так: приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Перша Петра, друга глава, з четвертого по п'ятий вірш. Йому слава навіки. Амінь.